Доброго раночку всім, хоча ранком добрим назвати його важко, бо не давала русня нам спати, гучно було по всій країні майже, в нас було, але ж прокинулися живі, тому добре. Сьогодні відео про пасинкування. Нарешті добралась я до пасинкування. Хтось уже все зробив, хтось ще ні, тому знімаю. Дивимось на кущик. Бачите, перша е- зав'язь, перша кисть у нас, і під нею маленький ось іде пасиночок. Він, як правило, іде або на рівні з першою зав'язю, або під нею. І спускаємося вниз по кущику. Дивимося. Ось знизу іде, б'є два пасинки. Ми їх видаляємо. Раз і два. І ось цей листочок. Все. На поки наш кущик ми сформували. Далі будемо формувати в два. Це сорт, якщо я не помиляюсь, Дебарао. Так, Дебарао рожевий, тому сформую його в три стебла, але на поки ми зробили все, що змогли. Наступний кущик. Зараз одивимося. Наступний кущик. Бачите, перша зав'язь у нас все йде. І під нею іде в нас великий пасиночок. Ми його лишаємо. Все, що вниз, особливо знизу ці самі нижні, ми зрізаємо. Раз. Ого, їх тут уже скільки? Три. Три. Прибрали. Дивимося, листочок ось цей в землі. Він нам вже не потрібен. І ось ці пасинки, багато як наросло вже, ми теж зрізаємо. Все. І цей зрізаємо. І в нас ось такий гарнезний лишається кущик. Ось такий кущик. Ще кущик. Тут краще видно. Бачите, перша зав'язь. Ось іде розвилочка основного стебла, а це додатковий пасинок. Ми його лишаємо, все, що вниз, видаляємо. І ось цей листочок, він нам не потрібен. Ці пасиночки ось так от. Можна по одному листочку, бачите, трошки позрізати. Ось такі лишаються кущі. Наступний, гляньте, як гарно видно, основний, основне стебло, пасиночок, все, що вниз, у ці кушері, все зрізаємо. Не жаліємо. Якщо у вас є місце, там, чи попід'їдало, ну, лишається, коротше, місце. І дуже класний сорт, ви знаєте, там, чи новинка по опису гарна, чи ваш перевірений сорт, і ви знаєте, що Вам є де посадити. У ці пасинки, ось ці, ось ці пасиночки, те, що ми великі зрізали, їх можна поставити, видалити ці два нижніх листочка, поставити в водичку на два, три, п'ять, в залежності від сорту, в, в, в затінок десь, в водичку, буквально водички там п'ять сантиметрів в ємкості в якійсь, в баночки там, чи, чи якомусь відеречку. І воно у вас пусте корінці, і ви його посадите. І буде вам ще один кущик. Якщо такої потреби для вас немає, то просто безжально все видаляємо і залишаємо такий гарнезний кущик. Всім добра, миру, бережіть себе.